Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні ми знову на своїй дачній ділянці і будемо копати картошку. Вона вже скоро так посохне, що ми її потім не знайдемо. Та тут небагато, я думаю, Рома. Мы быстро справимся. Сейчас я возьму ящичек. Ящички вот тут у нас есть у помидорах. Ось.
Ну, грязно, та не грязно.
Чого вони у тебя грязні?
Вчера
А. Оці рядки, Рома, начинай. Вот так. И пошли туда. Пошли, пошли.
Може загрібати.
Ну, все посохло, я вижу. Вот, вот, вот все, все. Короче, все подряд копай. Мы же вот так ее как кидали, так и будем собирать. Ну все, смотри, какая красивая. Ух, красиво.
Угу.
Красиво.
Ну, так вот щось.
Что-то похоже на картофельку.
Где-то надо еще сюда взять вот так. Все еще кто-то ее поел.
Тоже ее ест. Это же те жуки.
Ну все ж, жука, жучара.
Ну це ж эти жуки и едят.
Больше нету чи є?
Викопали три рядки картоплі. Ось так назбирали. Ну, чуть більше, ніж пів ящика. Картопля різна. Великої нема. Середня, маленька, засохша, запечена, погризяна. Ось таку картоплю будемо їсти в цьому році. Зато своя. Так, сьогодні я розібрала ось цю свою ялинку. Тут уже практично нічого не росте. Зараз оце все дорозбираю, повикидаю все. Ось і докапує син мені компостну оцю грядочку. Другу. Потім ми її через недільку півтори закопаємо. Помідорки потроху спійнуть. Ось такі.
Зелененькі. А? Ну да, пойдет, ты ж и, и тут копал. Тут копал на такую глубину. Хватит. На дно вот это разгребем, вот это все. Вот, и все. И потом закопаем, оно постоит. Полуничка. Тут деякі кущі ще виживають. А у тіньочку, тіньочку вони начебто ось зберігаються. Ось тут, але треба сьогодні добряче полити. Так, ну що, <clears throat> сьогодні дуже-дуже спекотно, знову тридцять сім градусів жари. Треба опять збирати яблучка. Попадали на квіти, поливати. Жду поки що трохи воно спаде жара. Іріси мої ось тут тримаються, треба їх полити сьогодні обов'язково. І ми хочемо сьогодні з сином з... спиляти оцю аличу. Вона нам тут не потрібна. Але що ми тут помітили? Тут під аличою, прямо дуже-дуже поряд, росте деревце. Це деревце, я, якщо правильно зрозуміла, це персик. Не знаю, як воно тут виросло і хто його тут садив, чи це ось кісточки, чи це як, але ось тут, виходить, дуже-дуже поряд. Якщо її взяти і отсюда викопати, оцей персик пересадити, то тут же ж воно все переплутано з корінням, з аличою, а я не хочу травмувати це дерево, тому аличу ми убираємо, а персик залишається. Зараз трошки, кажу, спаде сонечко і будемо працювати. Поки що я йду підв'язати малинку. Яблучка спінуть. Я все не можу нарадуватися, що в мене є тепер свій садок, і що в мене є тут якісь яблука, черешеньки, навіть айва, яка теж вон там спіне. О, у них скільки висить. Поки що зелені вони. Ось. Яблучка. Тут і там ось якісь такі гарненькі яблучка.
Дивіться, які вони вже тут жовтіють, які вони вже величенькі. А то були манюсінькі-манюсінькі такі. Так. І ще хочу подивитися по своїм е- пакуночкам, які я висаджувала перці, бо вони спінуть, а їх треба дивитися, чи вони спілі, вже які вони там червоні чи жовті повинні бути. Ось малинка отак росте, треба її поливати. Ось я йду трохи підв'язати, де вже вона височенька. І далі йдемо до перців. Томатів дуже-дуже мало. Ось томати висять, вони всі зелені якісь. Все, перший урожай трошки був більше, о, а зараз воно вже так стало потрошки спадати. Коротше, заплуталася я з цими своїми картинками. Мабуть, у мене всі червоні і якісь зелененькі, такі, як у моєї сестри. Можливо, це сестра давала, я вже не пам'ятаю. Це треба передивлятися відео. Ось, наприклад, баклажанчики, це мені сестра давала. І тут у мене вже є один. Ось він. Ось він який гарний. Я його зараз зірву. Там є ще маленький, я дивилася. Треба ножниці було. А, у мене ж є ножиці. Що це я вообще вже трохи туплю. Жара, мабуть, так діє. О, ось він. Який красень. Є один. Так, далі у мене тут стоїть трійка. Ось такий я садила перчик. Але тут не зрозуміло, там воно щось червоненьке, тут воно таке, наче отаке помаранчеве, далі воно знову червоне. От. Далі у мене тут двієчка, двієчка. Вообще такі вони темні-темні. Я їх не бачу, зовсім не бачу. Ось такі є. Ось такі є. Далі у мене є такі, як ось тут. Ось такі. Я такі не купляла. У сестри такі самі ростуть, можливо, це вона мені дала. Далі знову там ідуть зелені, зелені, зелені. Є у мене такий теж червоний і ось такий червоний. Ну, я всі червоні купляла. Треба тоді чекати, коли вони Будуть червоні. А ось ці зелені, я не знаю, коли вони які будуть, поки що вони спіють. Ось так я трохи розібралася. Все ж таки я не втрималась і ось таких самих самих червоних я і нарвала. Буде на салатик. Ось. А ті нехай спіють і далі. Так, вот эта куча, наверное, будет мешать. Ее надо трошки отодвинуть сюда. И вообще ее унести. Вот эту надо отрезать. Вот эту надо отрезать. Вот эту боковушку одну, вот эту можно оставить.
Да, она не подрастала, ну что чудесно.
Пускай она будет. Да, вот. А вот эти три, вот эти три срезать. Я тоже так думаю. А вот это хай растет, может, какие-то, ну, какой-то тенек, какая-то ягода на компот. Я не знаю. Пробуем так. Что, первую эту будешь пилить?
А мне без разницы какую. Эту типа оставлять.
Да, да. Ну, получается, да.
Самую крупную. Так нам не мешает.
М?
А тут то не мешает, я ж тут все так могу и все.
А, ну, видишь, тут можешь.
Как можно ниже туда вот. Все,
Все.
пили распилил.
Одна есть.
И, конечно, и, конечно, да.
Одна есть. А то отломай стерчак вообще, вытяни его, выкрути.
Что его отпилить, это его не отломаешь. Он какой-то, видишь, жесткий.
Так. Теперь надо с этой стороны. Как к ней подобраться? Тут одна сухая ось как раз.
Короче, ладно, я не знаю.
Зато потом подправим. А как с этой стороны ты будешь подбираться? Сначала вот эти две маленькие, аж там вообще он толстая посередине. Видишь?
Ну да. Ну, всю маленькую.
Вот и маленькую вот эту.
Но надо вот это закрывать, чтобы буду вот так тогда.
Самые толстые две.
Ну, одна-то еще не очень.
Одна осталась, да.
А вот ця, даже не знаю, откуда ее отсюда пилить, чи как.
А может, с этой стороны тебе удобнее?
Да не, лучше этой рукой пилить.
Ну, смотри.
Масяня боїться. Що ти боїшся, Масяня? Ти що?
А, ее держать надо.
Держать? Ну, сейчас я все вылью.
Бо сейчас не падешь на бочку.
Угу. Вылью уже эту поливалку. Так, все. Показую вже на слідуючий ранок. Ось там ось ці такі, скільки ми спиляли. Оцю одну залишили і ось така виходить таке деревце персик. Я його трішки тут обрізала з краю, як то кажуть, призупинила ріст, а з цього краю хай вона росте. Скільки спилу. Не знаю, можливо, потім ще і цю приберемо, але я хотіла так залишити для таких компотиків, може хтось захоче поїсти.